Вірш Дмитра Петренка "Кохаю". Мандрівником він був мрійливим, в театрі буднів звична роль. Життя було чорнилом синім, лиш в царстві снів він був король. І день за днем летіли хмари, вмирала мрія і життя, і кожну ніч лягав він спати з бажанням тільки забуття. Він не кохав, не був коханим, була у серці лише імла, мов небо був він неосяжним, його манила лиш зоря. Усі свої думки й бажання він дарував лиш їй одній, лиш їй одній своє кохання, отій краплиночці малій. І сірі будні проминали крізь вкрите каплями вікно. Ті сльози неба не зникали з його обличчя вже давно. І дуже рідко зазирало, не дарувало вже тепло, його оселю оминало проміння сонця ясного. І все, мабуть, таки скінчилось, якби не зустріч того дня. І раптом серце зупинилось, і зупинилося життя. Зустрів він мрію, а не зірку. Нема у їх красі тепла, ті зорі мертві, і в бездонню летять вони у небуття. На фоні темряві прекрасні маленькі цяточки слова. Усі його думки невчасні, його прохання до життя. Один лиш погляд, тільки думка, невже Адамове ж дитя? Таке невинне, як та пісня, якою пестить немовля. І серце палко загорілось, воно неначе Прометей, що від богів до нас спустився і дав вогонь в серця людей. Вони були, мов перший промінь, що із трави зніма росу. Ніхто й ніколи ще не бачив подібну янгольську красу. І очі наче океану, янтарні, ніжні, сильні хвилі. І їх солодкого дурману слід і боятися, й хотіти. Вона тендітна, мов троянда, її вуста неначе мед.
Її обман – це щира правда, а правда – замкнений браслет. І позабувши все на світі, її він бачить навіть в снах. І тижні миті непомітні, йому вже невідомий страх. Вона для нього світок, світло й морок, вона спасіння і біда, її найменший в її порух для нього сенс всього буття. Усі багатства світу і життя неначе в раю, віддав би я лиш за фразу «Я тебе кохаю». Неймовірний вірш Богдан Петренко. Дякую.
От.